А зараз ще я подарую вам дієвий інструмент, як оздоровлювати швидко себе і своїх дітей. Знадобиться склянка води. Пропоную вам спочатку набрати воду, спробувати її на смак і запам'ятати його. А далі сказати наступні слова. І ось тут починається сила думок, яка підключається до сили слів. І це все заряджаємо позитивною енергією. Ви берете свою склянку води або просто ставите руку над їжею чи ліками і говорите такі слова. Боже всемилостивий, я прошу тебе очистити цю воду та наситити її енергією зцілення для мене. Або називайте ім'я того, для кого ви просите. Дякую, дякую.